Одно питання мимоволі весь час в думках моїх стає. Чом не вгледів він сонця волі? Чому тепер він не жиє? Якими дужими громами пророчий голос би гримів, якими буйними річками котив, шумів би його спів, які б вінки він сплів героям, і як уславив би їх чин. Він грав би в сурму перед боєм, боровся б сам серед руїн. А як оплакав би могили, яких би квітів насадив, калина б віти похилила, і в вітах вітер б гомонів. Якими лютими бичами карав би нас, що кволі ми, що розійшлись ми манівцями на крок єдиний до мети. Як в душу б він заглянув кожну, як кожний біль би наш відчув, він лив би міць непереможну, серця б він вірою натхнув. І де він був? Чи на засланні серед неораних степів, чи разом з нами на вигнанні ділив би сльози і терпів? Він тут би був, орел крилатий, не зміг би стерпіти ярма, бо як би там він міг співати, коли вітчизна вся німа?